Доброго вечора, ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось таке панно у мене вийшло. Мала я таку роздруковочку дуже давно, вона мені дуже подобається, така вона домашня, затишна. Ну, я вирішила зробити з неї панно. Є в мене ось така, такий, така таця, чи що то таке. Таке воно трішечки кривеньке, але цікава тут ця опльоточка. Я вирішила використати її для цього панно. Роздруковка у мене на фотопапері. Загрунтувала білою акриловою фарбою. Виміряю я цю роздруковочку по розміру, щоб зрізати залишки. Зрізаю залишки, щоб вони мені тут не заважали, так би мовити. Ще раз приміряю і буду вживляти цю роздруковочку. Спочатку обриваю ось ці кінчики, щоб не було таких прямих кутів, прямих сторін. І тоді, коли такі обірвані кінчики, краще підмальовується, стирається кордони між роздруковкою і підмальовкою. На акриловий лак змащуємо заготовку, змащуємо роздруковочку таким шаром, не тонким і не зовсім товстим, щоб не текло це все. І ось так прикладаю цю роздруковочку, тобто вживляємо звичайним способом. Розправляю через файлик це все шпательочком і витираю там залишки клею, ой, вибачте, лаку, який там проступив по боковиночках, і залишаю це все на просушку. Ніч воно у мене сохло. Далі змочую цю роздруковочку і починаю знімати, <coughs> вибачте, <coughs> верхній шар цього паперу. Це займає, звісно, деякий час, але воно того варте. Без фанатизму, потихеньку, не поспішаючи, ми знімаємо цей шар паперу.
Перевіряємо, підсохне, коли там є такі біленькі залишки, ми ще раз змочуємо цю роздруковочку і стараємося зняти по можливості все. Ось тут у мене трішечки лак повиходив, я його знімаю цим ножичком канцелярським. І ще раз прохожуся, перевіряю, щоб не було тут цих е, таких гулючок від цього лаку на краєчках. І тепер можна <clears throat> працювати над цією роздруковочкою далі. Далі підсушуємо трішечки цю вологу над, на цій роздруковці і покриваю акриловим лаком. Покрила я глянцевим акриловим лаком, щоб була яскравіша ця роздруковочка, висушила і роблю тут підмальовочку. Виклала я фарби, які мені тут знадобляться для цього, і підмальовую свою роздруковку.
Ну, ось такий вийшов результат моєї підмальовки. Просушую і акриловим. Тут уже я покрила матовим лаком, щоб вона не дуже мені виблискувала, бо я планую тут зробити підсвіточку. Далі я хочу <clears throat> задекорувати ще цю картинку. Ну, по-перше, підмалюю оце, цю ковдру, на якій тут печворк, шматочки. Як ви бачили, там ця роздруковочка до кінця не доходила, і я підмалюю кінчик цієї ковдри, зроблю яскравішими ці шматочки цієї тканинки, яка там намальована. Ось так підмальовую кінчики, спочатку білою фарбою, трішечки на подушечках додала білого. І далі по цій підсушеній білій фарбі я буду потім додавати кольори цього, цієї ковдри. Є у мене ось така о, настільна лампочка. Це така три де там на скотчі такому вона. І я її хочу тут використати. Підмалювала рамочку. Ось тут цей комодик продовжила. І далі там намалювала, бачите, вже ці квадратики внизу на цій ковдрі. Тепер я їх пофарбую. От тут користуюся також акриловими маркерами. Додаю акценту цими маркерами кругом, де вважаю за потрібне. Тут ще контуром додаю, щоб було видно, що це металічне ліжко.
Далі вирішила все-таки обрізати. Так, бачите, вона складається з цих двох шматочків. Я вирішила <clears throat> за великий цей низ, я трішечки його обріжу, щоб він там так на цьому комодику не виділявся, не різав око, так би мовити. От. Тепер зовсім другий вигляд має ось ця лампочка. От. Далі підмальовую ці кінчики цього покривалка, підбираю тут фарби, щоб вони гармоніювали з усією цією ковдрочкою. От. Далі я ще підклею ось цю верхушечку цієї лампи. Далі, що я ще зробила, такі самі в мене тут є три де квіточки. Ось така шляпка. І квіточки я потім замінила на другі, бо мені здалося, що ті занадто яскраві. І додала там гарячого клею, щоб це все трималося. Ось такі в мене тут мереживко, додала ще під вазон мереживо, ніби там серветочка на цьому комодику. І ось таке ще мереживо додала на краю цієї простирадла. Так от, таке воно, щоб вийшло у нас дійсно таке простирадло. Тепер там було на малюнку ще були такі кімнатні тапочки, вони у мене там замалювалися, але є в мене ось такі невеличкі. Я вирішила додати такого яскравого акценту. З фетру зробила ще коту шапочку. От, і далі підмальовую контури котику, собачці, щоб їх було тут дуже добре видно. Ось така сімейна ідилія. Дідусь, бабуся, котик та собачка. Така дуже вийшла в нас цікава спальня. Додаю ще, щоб не було таке біле бежевої фарби на це мереживо. І тепер роблю цю підсвіточку. Ось так під лампочку кінчик цієї гірлянди додаю, там підклею, щоб у нас лампочка ця світилася настольна. І по кругу, от під, <clears throat> о, бачите, як гарно світиться. І по кругу я прикріплюю цю гірляндочку. Де виходить, в ці дірочки вставляю, де заходжу зверху, і так іду по кругу цієї заготовочки. Підклеюю збоку так, щоб не дуже було видно цю вимикач там збоку. І пробую, як воно виглядає, щоб було зручно там вимикати, вимикати. Ось так це виглядає з підсвіточкою. Така в мене виникла цікава ідея такої затишної, таке затишне панно. Далі воно таке тут, ця опліточка трішки кривенька, звісно, і я вирішила її обіграти ще ось такою мішковинкою з мереживом. Обклеїла я на гарячий клей. З двох частин тут воно складається в мене ця, мере... ця стрічка, ця з мішковинки з мереживком. І підклею я ще її, трішечки заверну на ось цей, на ці края цього панно. І ззаду я так само це все підвернула і підчепила ще таку, підклеїла стрічку, щоб на неї з тої стрічки зробити такий підвіс. Але не дуже мені, коли я вже це повішала все на стіну, роздивилася, сфотографувала, не дуже мені чомусь це сподобалося. З одної сторони, в принципі, ця мішковинка з мереживом тут підходить. Вона такий додає теж такий сільський свій шарм, такий невеличкий, як би мовити. Хіба що заміню цю стрічку. Чомусь я думала, що вона підійде, але вона тут трішки заяскрава. А ще подумаю, може я навіть зніму зовсім це, цю мішковинку, тому що мені здається, що вона підкреслила всі недоліки цієї окружності. І хоча, коли з підсвіткою, воно виглядає, це мереживо тут досить навіть і непогано. Ось така робота у мене вийшла. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте, коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Донатимо на З С У, Разом до перемоги! Слава Україні!